Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. тридцяте червня, понеділок. І до вашої уваги мій брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити традиційно є про що. По-перше, почну з оперативної інформації. Як ви пам'ятаєте, нещодавно я говорив про маленьку павутинку, яка теж стала, є частиною великої павутини, тому що з таких павутинок складається, зрештою, павутина, яка крутиться довкола Росії і яка, зрештою, має задушити Росію, а фактично цей путінський режим. Про що йдеться? Йдеться про те, що нещодавно в Маринівці, в Волгоградській області, було уражено, відповідно, чотири літаки на аеродромі, плюс технічна інфраструктура аеродрому. І от супутникові знімки підтвердили знищення російських Су тридцять чотири на аеродромі Мариновка. Супутникові знімки підтвердили втрати російських винищувачів Су тридцять чотири внаслідок успішної операції Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Про це повідомив оглядач Кіберборошно. На знімках, зроблених двадцять дев'ятого червня, зафіксовано наслідки успішної атаки по російському військовому аеродрому. Повністю знищено два Су тридцять чотири, ще два суттєво пошкоджено і невідомо, скільки часу їм знадобиться на відновлення. Я вам скажу, що в ході однієї атаки знищувати е, два літаки і пошкоджувати ще два, особливо на аеродромі, там, де, який розрахований під каби, тобто там літаки базуються, які збираються вилітати, бомбити позиції українських військ, це, звичайно, успіх, що би там не було, але, ну, це дійсно досягнення і це результат. Сподіваюсь, таких буде побільше. Ну, а Росія а, збирається модернізувати та будувати Ту сто шістдесят. Принаймні є така інформація, тому що фінське видання Уле а, повідомляє, що Росія активно розширює Казанський авіаційний завод, який здійснює виробництво та модернізацію Ту сто шістдесят бомбардувальників. Раніше він здійснював тільки модернізацію. Зараз не виключено, що цей завод буде задіяний і до виробництва безпосередньо. Тобто Росія планує і виготовляти Ту сто шістдесят.
Згідно з супутникові, супутниковими знімками, на території підприємства звели виробничі корпуси, найбільший із яких має довжину триста двадцять метрів, займає площу близько дев'ятнадцяти тисяч квадратних метрів. Як зазначає видання, розширення пояснюється необхідністю зміцнення внутрішнього виробництва як для військової, так і для цивільної авіації. На модернізацію об'єкту Росія виділила близько одного мільярда євро. Ну що, подивимося, що в них, що їм вдасться, чи вдасться виробляти літаки, і в якій кількості, і в якій терміни. Ну, тобто, знову ж таки, ми бачимо, що Росія не полишає спроб інвестувати у власний оборонно-промисловий комплекс. І її би втягнути, звичайно, а, ще б в цю гонку озброєння. І ось приклад. За даними російських ЗМІ, розширення виробництва спрямоване на створення виробничої лінії для цивільних літаків Ту двісті чотирнадцять. А нові приміщення дадуть змогу налагодити серійне виробництво і забезпечити до двадцяти літаків на рік. Ну, подивимося, як буде, що вони будуть там виробляти. Не виключено, що почнуть і Ту сто шістдесят, але сподіваюся, що до них дотягнеться Служба безпеки України, наші спецслужби, які зможуть провести операцію «Паутина» ще не одна на території Росії. А, ну, скажімо так, підставу вважати так є до цього. А, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак зазначив, що постійний терор росіян продовжується, б'ють по енергетиці, інфраструктурі, житлових кварталах. Загинув пілот еф шістнадцять Максим Устименко. Він знищив сім ворожих цілей. Вічна шана герою. Відповідь буде. А голова Офісу також зазначив, що чекає посилення тиску з боку Заходу. Росію необхідно примусити до завершення війни. Ну і пообіцяв е, відповідь за е, цей е, обстріл. Я думаю, що відповідь дійсно буде, це без сумнівів. Зараз іде накопичення відповідних ресурсів, засобів, відповідна підготовка, яка передбачає цілий комплекс дій для того, щоб ураження цілей було максимально ефективним та вдалим. І як тільки це станеться, думаю, що ми побачимо успішні дії наших підрозділів, спрямованих на ураження об'єктів ворога.
Крім того, з'явилася інформація від Служби зовнішньої розвідки України, яка повідомляє, що за даними Служби зовнішньої розвідки України, під час проведення останнього засідання так званий глава Криму Аксьонов заявив, що будівництво Керченського морського порту а, та інфраструктури озера Донузлав, серед них, серед потенційних інвесторів фірма China State Construction Engineering Corporation, одна з найбільших компаній з будівництва залізничної і транспортної магістралей. Тобто бачимо, що Китай, Китаю все рівно на санкції, Китаю все рівно, що ця територія незаконно анексована в Україні, що Крим перебуває в незаконній окупації російської влади. Ну і відповідно, що взагалі не можна підписувати жодних домовленостей з самопроголошеною владою, такою, як є Аксьонов, тому що він не має жодних повноважень в розумінні міжнародного права, це ж очевидно. Але Китай суне, Китай намагається заробити на цьому, і це ще один приклад, чому потрібно працювати в тому числі а, проти сателітів Росії. А, це дуже добре, що проводить відповідну роботу Служба зовнішньої розвідки України, що ми бачимо реальні результати цієї діяльності, розслідування, які відкривають якраз взаємодію а, Китаю і Росії, і підтримку агресора, зокрема Китаєм. Це докази якраз того, що ці контакти треба обривати і, ну, скажімо, руйнувати. Докази в тому числі для наших партнерів. І тут ми підходимо до партнера, який дійсно готується запровадити санкції, судячи з усього, причому незрозуміло, проти кого ці санкції більше, чи то проти Росії, чи то проти Китаю. І зараз я поясню чому. Лінсі Грем, видний сенатор від республіканської партії, дав інтерв'ю американському телеканалу ей бі сі News. Саме Лінсі Грем від республіканців та Річард Блюменталь від демократів є співавторами законопроекту про посилення санкцій, який, як зазначає сенатор Лінсі Грем, от-от буде розглядатися у Сенаті, судячи з усього. Ось що сказав Грем. А, він заявив, що президент США Дональд Трамп підтримав їхнє ухвалення у Конгресі, однак законопроект не тягтиме за собою обов'язкових санкцій проти Росії. Це важливо, і зараз ми все це розберемо з вами. Грем стверджує, що в питанні санкцій проти Росії є великий прорив.
І під час гри у гольф в суботу, ну, де Трамп, де з президентом Трампом можна вирішити найбільш вдалі, скажімо так, угоди під час гри у гольф. Я думаю, що, можливо, і президентові України Володимиру Зеленському якось випаде честь зіграти з Трампом у гольф Мар-а-Лаго. Я думаю, що після цього багато питань було би вирішено на користь для України і погано би закінчилось для Росії, власне кажучи. Ну так от, під час гри у гольф Трамп сказав, що настав час діяти, рухати законопроект про санкції уперед. Наступного дня, після липневої, це, після липневої перерви, ми ухвалимо законопроект. Тобто десь починаючи від сьомого липня може початися розгляд. Американський сенатор висловив упевненість, що президент США підпише ухвалений законопроект про санкції. Водночас Грем підтвердив, що ініційований ним законопроект не тягтиме за собою обов'язкових санкцій проти Росії. Остаточне рішення ухвалюватиме президент США. У законопроекті є застереження. Пане президенте, ви вирішуєте, чи застосовувати санкції, але ми дамо президенту Трампу інструмент, якого він не має. І він додав, що саме від президента США залежатиме, як застосовувати санкції в майбутньому. Але ми намагаємося змусити Путіна сісти за стіл перемовин. При цьому Лінсі Грем зазначив, що на сьогодні покупцем російської нафти переважно є Китай і Індія. Лінсі Грем наводить число, кількість, що сімдесят відсотків російської нафти продається зараз державою-агресоркою до Китаю та Індії, що цьому треба запобігти. А тепер по поличках, щоб було чітко зрозуміло. Що ж передбачає законопроект? Основна частина законопроекту передбачає запровадження обмежень, тарифів, санкцій у розмірі п'ятсот відсотків проти тих країн, які не надають допомогу Україні, а в той же час мають ділові, економічні, фінансові зв'язки з Росією. Серед іншого, такі країни ділові, фінансові, економічні мається на увазі, що ведуть спільну діяльність, закуповують російську нафту, закуповують російський газ або закуповують російську сировину для атомної енергетики, уран.
Проти таких країн, якщо вони хочуть потім торгувати зі Сполученими Штатами, на всі товари, які вони постачають, товари, роботи, послуги, будь-що, які вони постачають до Америки, Вашингтон може запроваджувати санкції або тарифні обмеження, а, <clears throat> мита, скажімо так, назвемо це правильніше, це зараз уже відоме слово, власне кажучи, ну, ми розуміємо, на тлі тарифної війни Трампа. Так от, США може запроваджувати мита у розмірі аж п'ятсот відсотків від вартості. Тобто, ну, ми уявляємо собі колосально. І <clears throat> давайте проаналізуємо. Отже, Китай купив російську нафту. Після цього Китай вирішив щось продати і поставити до Сполучених Штатів Америки. Але американці йому кажуть, що слухайте, шановні колеги, ну і оскільки ви купуєте у Росії нафту, оскільки ви спонсоруєте путінський терористичний режим, от вам, будь ласка, заплатіть ще, ми накладаємо на ваш товар п'ятсот відсотків мита і робимо його максимально неконкурентноздатним, тому що він стає значно дорожчим, ніж ви собі уявляли та планували. Нормальний підхід, правда? А тепер давайте подивимося, проти кого це більше санкція таким чином? Ця санкція виходить більше проти того ж Китаю. І що ми, що виходить? Виходить, що цей законопроект, але і проти Росії. Тому що, як би там не було, але Китай почне шукати альтернативне для себе забезпечення нафтою та газом. Вони почнуть шукати на ринку, де ще можна купити, а не тільки у Росії, задля того, щоб отримати нафту, але і не отримати санкції вдогонку. Ну, а відповідно Росія почне страждати. Ну, тому що менше будуть обсяги купувати, а для них це критично, тому що, ну, дивіться, наскільки важливо для Росії, хоч Пєсков там, а, прес-секретар Путіна, і хорохориться, і розповідає про те, що та на Росію санкції не подіють, можете запроваджувати, які хочете, мовляв, все буде гаразд в економіці, нам взагалі це не страшно. Ну, нехай говорить, але чому тоді з'являється інформація від американської агенції Bloomberg, що російський тіньовий флот готує спробу налагодити експорт скрапленого газу? Росія робить ще одну спробу розширити експорт скрапленого природного газу після того, як санкції США зупинили ці зусилля минулого року.
За даними Bloomberg та супутниковими знімками, судно для перевезення ес пе ге в перше жовтня пришвартувалося до експортного терміналу Arctic L N G два. Він простояв без діла кілька місяців. Це судно стояло, а зараз пришвартувалось до терміналу, який теж був без діла, оскільки не вдалося знайти покупців, готових порушити західні обмеження. Щонайменше тринадцять суден, включаючи ті, що можуть ходити в крижаних водах, були мобілізовані для потенційного обслуговування Arctic L N G два, причому деякі з них кілька разів змінювали керуючі компанії, щоб замаскувати справжніх власників. Тоді ж виникає запитання. Ну, а, а що для Росії буде робити? І тому, звичайно, що це удар і по них. Звичайно, що будуть шукати альтернативу китайці, Індія буде шукати. Ну, але, і тому це, скажімо так, знаєте, як двох зайців намагаються вбити цим рішенням американці. Тому що, з одного боку, стримування Китаю входить в абсолютно генеральну стратегічну лінію зовнішньої політики адміністрації президента Трампа, і ми це розуміємо. З іншого боку, таким чином іде тиск і на Росію. Тобто, оце якраз зв'язка, яка працює. Санкції проти Китаю і в тому числі проти Росії, проти їхньої взаємодії для того, щоб зменшити їхню співпрацю і для того, щоб зменшити можливості Китаю щодо підтримки Росії, а Росії щодо підтримки Китаю. Цікавий хід, але а, що в цьому цікавого ще? <clears throat> Зверніть увагу, що після того, коли президент США Трамп почав запроваджувати тарифи проти деяких країн, проти нього почалися позови, зокрема, і почалася критика, що він нібито діє неправильно, десь перевищує власні повноваження і тому подібне. Але в разі ухвалення ось цього закону, який пройде, ймовірно, пройде Конгрес, у Трампа з'являється можливість, оскільки закон сам по собі передбачає більш широке тлумачення певних норм щодо санкцій, тарифів та обмежень, президент Трамп може визначати деякі окремі пункти самостійно і тлумачити їх. Так уже є в американській історії, і так склалося, що Конгрес визначає загальну рамку, загальні параметри, а інструкції, відповідно, інструмент імплементації та реалізації дії і вжиття законопроекту робить президент, який і описує. Тобто в нього він може на підставі цього видавати укази, тлумачити і так далі.
У президентові надаються для цього повноваження, в тому числі делегуються Конгресом. Для цього і ухвалюється відповідний законопроект. І тоді у президента Трампа з'являються, з'являються всі можливості для того, аби запроваджувати тарифні обмеження проти Китаю, проти інших країн на підставі цього закону, знову ж таки не остерігаючись якоїсь юридичної чистоти, тому що він буде діяти абсолютно в правовому полі, керуючись відповідними рішеннями Конгресу. Все. І це питання знімається, якихось оскаржень, якихось там скарг на те, що це неправомірно, нелегітимно і так далі. Все. Є закон, є можливості, є повноваження і інструменти у президента Сполучених Штатів Америки цей закон втілювати в життя. От, власне кажучи, для чого це потрібно і яку задачу це ще вирішує безпосередньо для американської адміністрації прямо зараз. Тому це важливо і тому це має шанси, всі шанси на ухвалення і успішну реалізацію. А тепер давайте ще поговоримо на завершення про американський Діп стейт. Тому що я хочу нагадати, що американський Діп стейт дуже серйозно критикував президент США Дональд Трамп, звинувачував їх у тому саме Діп стейт. Діп стейт – це глибинна держава, це зв'язка чиновників, розвідки, контррозвідки, спецслужб, розвідувального співтовариства, які а, намагаються, скажімо так, втілювати і впроваджувати політику Сполучених Штатів Америки іноді в обхід а, Білого дому, або іноді не керуючись директивами з Білого дому, таким чином, скажімо так, впроваджуючи політики або пропонуючи рішення, як, як вони вважають, які матимуть найкращий ефект для Америки в майбутньому. І от якраз проти цього активно виступав Трамп. Він виступав проти цього ще на минулих виборах, коли програв а, Джо Байдену, і активно висловлювався зараз. Допомагають йому в цьому його колеги, партнери по республіканській партії. Є у нього в цьому так само Кеш Патель, директор Еф Бе Ер і інші посадовці, які дійсно реально розглядають теорію про те, що в Америці створився дуже потужний ось цей Діп стейт, і він несе серйозні загрози для Сполучених Штатів. І його потрібно, ну, з ним потрібно боротися. І Трамп дійсно бореться, хоч це називають conspiracy theories, конспірологія і так далі, але реальна боротьба за це йде. І я вам скажу, що це не конспірологія.
Мені здається, що є реальні речі, принаймні, от якщо подивитися на те, як Трамп іноді відповідає, на те, як він часом не погоджується із висновками власного розвідувального співтовариства, і на те, що він має свою думку, на те, що там Рубіо, свій час державний секретар США, говорив про те, що США нібито ведуть проксі війну проти Росії за допомогою України, і інші, інші, інші речі, це ж якраз звідси. Це якраз того, що в США є два або три підходи до здійснення і ведення зовнішньої політики. Один із них репрезентує класично Білий дім і Державний департамент. З іншого боку, вони фактично репрезентуються розвідувальним співтовариством та іншими подібними органами і організаціями, які мають, можливо, свою точку зору, і іншим великим апаратом і Пентагону, і не тільки, які мають свою точку зору на розвиток зовнішньої політики, на зміцнення національної безпеки, оборони Сполучених Штатів Америки і тих рішень, які треба втілювати в життя. Ось вам чергове твердження цього. Як це можна пояснити? Дивіться, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп дає інтерв'ю для Fox News і зазначає, Іран не вивозив збагачений уран зі своїх ядерних об'єктів перед ударами США. У попередньому засекреченому звіті США йдеться, що значна частина іранських запасів збагаченого урану була вивезена перед ударами США. Але Трамп спростував це твердження. Він зазначив і сказав, що цього не було. І е, засекречений він фактично спростував засекречений звіт. А очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі в інтерв'ю для Сі Бі Ес американського заявив, що Іран уже за кілька місяців зможе збагачувати уран, а удари США та Ізраїлю не завдали тотальної шкоди його ядерній програмі. Щоправда, тут, е, вірогідніше за все, Гроссі робить припущення. Чому? Тому що він сам каже, ми не оцінюємо військову шкоду, але з погляду логіки, логіки, ну не військова, не ядерна логіка, от у МАГАТЕ оцінка. Можна сказати так, збитки були серйозні, але не повні. Іран має технологічні та промислові можливості, тож якщо вони захочуть, то зможуть відновити програму. Отже, можна зробити висновок, що Іран може це спробувати. Ну, <clears throat> знову таки, пішло хамство, абсолютно невиправдане і неприпустиме з боку іранської влади, повідомляє іранське агентство МЕР, в бік США про те, що вони там оголошують ледь не війну, про те, що обов'язок будь-якого мусульманина на планеті не підтримати Трампа і США і так далі. Ну, я хочу нагадати, що не всі мусульмани підтримали і підтримують дії Ірану, І це показало чітко ситуація, коли Іран завдав ракетного удару по американській базі в Катарі і в Іраку. Тоді далеко не всі підтримали Іран і закликали до припинення вогню. Тому не треба тут розповідати, але знову ж таки, я боюсь, щоб іранський ось цей режим не спровокував знову таки Трампа. Трамп тримається, до речі, в цьому сенсі. Видно, що він а, не ведеться зараз на провокації, але дуже не хотілося б, щоб Іран знову не спровокував Ізраїль та Сполучені Штати Америки на удари, щоб це не переросло в більшу війну, в більше протистояння. Подивимося, а, зрештою. Тим часом в Сербії не вщухають протести, мітинги знову відбулися, протестують проти Вучича, президента діючої влади, виходять на вулицю в Белграді, в інших містах, доволі таки гаряче та активно. Проєвропейська опозиція, Вучич їх, звичайно, звинувачує в тому, що це все рука Ц Р У, що це все зовнішні впливи, нічого не має спільного з внутрішньою ситуацією. А в Азербайджані скасували всі культурні заходи, заплановані росіянам. Йде, росіянами йдеться про концерти, фестивалі, де вистави як від державних, так і приватних організацій. Це пов'язано із нещодавними масовими затриманнями азербайджанців у Єкатеринбурзі. Ем Зе Ес з Азербайджану заявляє, що в ході рейду двох людей вбили, закатували поліцейські російські, також є травмовані. Відомство викликало тимчасово повіреного у справі Росії. Росіяни кажуть, що арешти відбувалися за нерозкритою кримінальною справою ще дві тисячі першого року. Ну і Азербайджан звинувачує Росію в насильстві та вбивствах саме за ознакою расової та етнічної приналежності. Ксенофобія, російський шовінізм, російський фашизм, він проявляє себе і тут, у цьому по відношенню і до азербайджанців, і до українців, і до вірмен, і до грузин, і до чеченців, до всіх. Тому цей злочинний путінський, фашистський, рашистський режим має бути зруйнований, а Росія оздоровлена. Ось тільки так це можна зробити через той же шлях денацифікації, подібний, як проходили німці. Друзі, бережіть себе, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі і слава Україні!